Слухай, якщо тобі зараз погано, то окей, я була тобою буквально тиждень тому. І Я почувалася настільки погано, що я думала, що покінчила з усім. Що я покінчила зі своєю кар'єрою, покінчила буквально з усіма людьми навколо мене. Тому що майже майже всі обернулися проти мене. І я почувалася настільки подавною та самотньою. Але потім я зрозуміла, що насправді відбувається. Тож, якщо ти в такому становищі, коли відчуваєш, що ти самотній прямо зараз і нічого не йде у твій бік, я тут, щоб розповісти тобі, що ти можеш зробити і що відбувається насправді. І що в тебе буде все добре. Привіт, друзі! Мене звуть Ліс, і ласкаво, прошу на мій канал. Добре, давайте спершу розберемося. Ми мусимо усвідомити, що тут насправді відбувається. Чим ти насправді засмучена, і чому я це говорю? Тому що минулого тижня я сильно посварилася зі своєю мамою. Окей, я люблю свою маму, я завжди її любила, але м я завжди відчувала, що з дитинства я була чорною вівцею у своїй родині. І за певні речі мене карали. А коли це робили інші люди, на це взагалі не звертали уваги. Тож я думала, типу, чому моя мама ніколи не захищає мене? Чому ніколи не заступається за мене, розумієте? Я була дуже засмучена тим, що це відбувається роками, і ти розумієш, що це не вперше. І мені інколи це надоїдало. І в цей момент я заступалася за себе. І думаю, ви розумієте, що коли інші люди навколо вас не звикли до того, що ви встаєте, вони будуть накидатися на вас після сфарки з мамою минулого тижня. Я була дуже і дуже засмученою. Я плакала цілий день, і я була дуже подавлена, А потім я взяла свій щоденник. Прямо тут і записала. І Я записала ліс, що насправді відбувається? Чому ти така зла? Тому що гнів насправді показує нам, де наша образа. Гнів це хороша емоція, тому що вона спрямовує нас туди, де ми відчуваємо, що нас не захищають, де ми відчуваємо, що нами певним чином знехтували. Тож запитайте себе, що я відчуваю насправді. Коли я це писала, я почала з того, що моя мама ніколи не захищає мене від того чи іншого, і це задає мені болю, тому що ніхто ніколи не заступається за ліс. І подивіться, що це означає, що моя внутрішня дитина постраждала прямо зараз. Чому? Тому що з дитинства я відчувала, що ніхто з батьків не захищав мене. Мені завжди доводилося захищати себе саму. І я навіть у своїх старших роках зазнаю невдач з людьми, коли догоджаю їм і тому подібне. На той час насправді. Що я була повинна робити, це бути самій собі батьками, щоб потім після цього навчитись захищати себе, тому що до цього я ніколи цього не робила. Я не можу очікувати, що інші люди захищатимуть мене, тому що я насправді хочу, щоб я заступилася за себе. І саме в цьому полягає корінь проблеми. Ось чому мені боляче. Мені боляче, тому що я той, хто не заступається за себе. Я той, хто завжди дозволяє всьому підійматися до того рівня, коли я більше не можу, і до рівня на якому мені потрібно відступити. Але чому я дозволяю? Цьому досягати такого рівня, чому я не зупинила це. Що це показало мені? Це те, що я повинна бути батьками для самої себе. Я повинна бути безпечним місцем для свого внутрішнього дитя. Тож ти можеш зробити те саме, записати все, і потім ти дійдеш до справжньої проблеми, яка насправді існує. Навіть якщо ти перебуваєш у токсичних стосунках, ти можеш відчувати, що о мій партнер такий поганий, чому він мене не любить. Можливо, це не те, що він тебе не любить. Можливо, проблема в тому, що ти досі залишилася з ним. Можливо, ти думаєш. Чому я дозволяю цій людині так поводитися зі мною? І саме із за цього ви починаєте сердитися на себе. Тож перейдіть до справжньої причини того, що насправді тут відбувається. І ще одна річ: не демонізуйте негативні емоції. Дивіться, я розмовляла із шаманом, і я в основному говорила з ним про прояв і всі ці речі. І він сказав, що у мене так багато цілителів до мене приходять так багато шаманів, які не можуть нічого проявити у своєму житті. І він сказав, що причина, чому вони не можуть нічого проявити, Полягає в тому, що вони постійно намагаються бути високовібраційними тільки позитивні настрої та що завгодно. Але проблема в тому, що ми, ми душа, але наша душа в людському тілі. Тому, оскільки ми в людському тілі, ми повинні повернути ці позитивні емоції назад у наше тіло. Які емоції породжують ці хороші емоції? Це гнів, смуток, розчарування, ревнощі. Усі ці емоції це ті, які приносять позитивні емоції назад у наше тіло, і щоб ми могли проявити їх. Якщо ви бачите багато художників, багато людей, які створюють найкращі роботи та стають найуспішнішими. Усе це відбувається від болю. Вони працюють від болю, тому не демонізуй свої емоції і той факт, що ти зараз злий. Це непогано. Це демонструє тебе. Це показує, що ти на шляху і що ти тут бувається. Якщо ти когось рівнуєш, це непогано. Це показує тобі, що ти хочеш від цієї людини. І тоді ви повинні запитати себе: добре, чому я цього хочу, і як я цього досягну? Це щось на зразок мотивації. Той факт, що вам зараз боляче і сумно, розумієте, іноді це навіть не має сенсу. Це нормально. Іноді бути сумним це нормально. Просто іноді, навіть через смуток, наше тіло розслабляється, розслабляється, тому що ми не завжди можемо бути такі. Також, коли ви відчуваєте ці емоції, це швидше за все означає, що тригери вивільняються зараз. Наприклад, зі мною та з моєю мамою. У мене проблема з тим, що вона мене не захищає. Це якась травма, яку я пережила з моєю мамою. Але зараз я більше не відчуваю того застрявання, гніву чи смутку, наче це все позаду це вийшло з моєї системи. Але як бачите, це повинно було бути в моєму житті. Мені довелося пережити ці емоції. Мені довелося визнати цю травму, і вона змогла вийти. І тепер я відчуваю, що мені набагато легше і я щасливіша. Але чому ви відчуваєте всі ці тригери? Тому що вони повинні піднятися і вивільнитися. Вони хочуть піти. Це застояна енергія, яка вам більше не потрібна. Тому вони хочуть вивільнитися, особливо коли ви збираєтесь увійти в нову реальність. Уявіть, ви намагались продемонструвати нову реальність. Правильно, у вас все гаразд. Я хочу чогось. Більше більшого. я хочу чогось кращого. Що станеться, якщо ваше життя почне змінюватися, тому прямо зараз видаліть ті речі, які не приносять вам користі. Люди, які не приносять вам користі, токсичний друг, токсичний колишній, токсичний хлопець, член вашої родини, їх потрібно видалити, і ви можете навіть подумати, що ви не хочете, щоб ці люди йшли з вашого життя, тому що вони вам комфортні. Навіть якщо вони завдають вам болю, їм все одно комфортно з вами. І тільки через те, що ви знаєте цих людей і бачите їх щодня. То вам буде дуже боляче, коли вони щезнуть з вашого життя. Це буде боляче ніж будь-що інше, тому що тебе кидають у невідоме. Але дорогенька, невідоме тобі потрібне, щоб дістатися до нової реальності. Якщо ти просила більше, будь готова почувати себе некомфортно. Якщо цих людей не буде, тобі буде некомфортно. Ти можеш втратити роботу, тобі буде некомфортно, але іноді вам потрібно втрачати ці речі, тому що ці речі тримають вас у стагнації. Ці речі є причиною того, що ви не можете рухатись далі. Тому як тільки ви звільнитеся від цього багажу, ви зможете піти і вільно опинитися у вашій новій реальності. Одного разу я задала питання Богу. Це було на початку моєї кар'єри. Це також було тоді, коли я була ну у дуже величезній депресії. Я просто сиділа у своїй кімнаті цілими днями вдома, і я сказала ці слова богу лише раз. Боже, будь ласка, я зроблю все ще завгодно, просто постав мене на шлях до моєї кар'єри. Я хочу займатися своєю пристрастю. Знаєте, що сталося тієї ночі, коли я запитала про це? Мене вигнали з дому? Мене вигнали з дому. Я навіть не можу повірити, що це сталося. Друзі, я реально не можу в це повірити, тому що це було так божевільно. Тож мене вигнали з дому, і я залишилася бездомною. Мені довелося шукати людей, у яких я могла залишитися вдома, і це тривало близько трьох місяців. Але мені потрібно було це грубе пробудження. Мені потрібно було вигнання з мого дому, тому що я просто гнила у своїй кімнаті. На той час це була найбільша зрада в історії. Здавалося, навіщо це комусь робити? Це так божевільно. Типу, чому ви не дбаєте про свою дитину? Розумієте? Але тепер я озираюся назад і бачу, що якби цього не сталося, якби мене не вигнали з дому, я б ніколи не почала свою кар'єру. І це те, про що я просила. Я просила Бога, і він дав це не так, як я думала, звісно. Але він знав, що це найкраще для мене. Мені було потрібне те грубе пробудження. Ви знаєте, цей момент у моєму житті навчив мене багато про що, про людей, про все та про себе. Ще одна річ закон полярності. Це в основному означає, що ви повинні мати хороше і погане, щоб підтримувати баланс у світі. Якщо немає поганого, якщо нічого поганого не відбувається в нашому житті, як ми коли-небудь розпізнаємо хороше. Як ви знаєте, що у вас хороші дні, якщо у вашому житті ніколи не було поганих днів? Ви б цього не розпізнали. Ви б цього не оцінили. Тому погані дні це благословення. Тому що ці дні принижують нас. Це по перше. По-друге, вони показують нам, де нам потрібно розвиватися, де нам потрібно вчитися, і вони змушують нас рухатися. Вони змушують нас рухатися. Якби все було добре вже. Ті, я думаю, що всі були б соціопатами, чесно кажучи. Я думаю, що всі просто збожеволіли Тому нам потрібно добре і нам потрібно погане, щоб розпізнати. Це те саме, що якщо ви були в дуже токсичних стосунках раніше, то коли ви вступаєте в хороші стосунки, ви можете оцінити хороші стосунки, і ви можете зрозуміти настільки це прекрасно, настільки красиве кохання і яким воно має бути, тому що ви пережили погану сторону, і тепер ви знаєте, що це таке. Наприклад, я Я не з багатої сім'ї, я не походжу від грошей, і це причина, чому я зараз ціную гроші. Я щаслива. Я щаслива, тому що маю їжу. Я щаслива, що маю воду і так далі. Але я відчуваю, що якби я просто виросла з грошовим наближком, я б не вважала ці речі чимось особливим. Якщо я озирнуся назад на своє життя і на всі ознаки того, як я була скерована, щоб дійти до цього моменту, це просто божевільно. Ніби знаки були тут перед моїм обличчям. Ніби Бог буквально показував мені ало, ало, розумієте, але я продовжувала це ігнорувати і ігнорувати. Тому я кажу вам, друзі, якщо ви хочете коротшого шляху в житті, ви хочете коротшого шляху до свого кохання, вашої пристрасті, неважливо. Дивіться на знаки, сприймайте світ як знаки. Є вказівки. У нас є інтуїція. Якщо ми дійсно почнемо прислухатися до себе, ми зможемо уникнути багатьох проблем. Ти не божевільний? Ти не божевільний. Ці люди просто думають, що ми тільки людина і тіло, і це все Ви знаєте, але вони не розуміють, що ми спочатку душа і дух. Тому те, що ми відчуваємо, набагато сильніше, ніж те, що відбувається насправді. Ми повинні це побачити перш ніж повірити в це. Боже завжди ви тебе. Бог не залишив би тебе на землі без будь-якої підтримки. Навіть того тижня, коли я почувалася так погано, я буквально кричала до Бога. Я сіла, я так сильно плакала. Я виплакувалася йому. Я була така, типу: Ей, послухай, я не хочу жити так. Я не хочу робити це таким чином. Я так сильно плакала, і друзі, я не жартую. Я попросила його типу, будь ласка, допоможи мені, скеруй мене і покажи мені правильний шлях. І я клянусь. Наступного ранку я прокинулася. Мій розум був ясним. У мене більше не було жодної з тих негативних емоцій. І з тих пір я просто відчуваю себе ясно і добре. Я відпустила усе. Але іноді потрібно віддати свої проблеми Богу, тому що іноді він єдиний, хто може впоратися з цим. І через те, що ви ніколи не вірите в ці речі, ваше життя перетворюється в боротьбу. Ви повинні вірити, що Бог чи всесвіт не має значного. Допоможуть вам, тому що вони допоможуть. Чому тоді Бог забрав когось із вашого життя чи забрав роботу із вашого життя? Хіба щоб не замінити це чимось кращим? Чому ні? Почніть вірити в ці речі. Ви знаєте, я втратила так багато речей за останній час. І, чесно кажучи, я почуваюся дуже самотньою і подавленою, але я просто знаю, що щось велике прийде до мене. Це завжди відбувається зі мною. І кожного разу, коли я переходжу на новий етап, я спочатку відчуваю найгірше з найгірших у моєму житті. Потім це змінюється. А потім я отримую все, що хочу. Тому зараз в тебе є місце для нових інших речей. Тому що в іншому випадку всі ці токсичні люди заповнять ці всі пусті ячейки для нових речей. Тому видаляй їх прямо зараз, щоб твоя велика річ могла прийти і вона прийде. Також ніколи не шкодь собі. Інші люди не бачать вашої цінності. Це не означає, що ви повинні не бачити своєї цінності також. Або якщо інші люди думають, що ви не гідні, це означає, що вам потрібно більше думати про себе і говорити з собою. А ви думаєте, що завдавати собі будь-якої шкоди це правильно? Ні, розумієте, інші люди думають, що ви займаєтесь не своєю справою. А все чому? Тому що це не в твоїй свідомості, це в їхній свідомості. Тому не приймайте їхні слова за свою реальність. Ви єдиний, хто може контролювати те, що надходить. Тому не дозволяйте цим людям входити і змушувати вас почуватися так. Не витрачайте години на скролінг соціальних мереж, особливо якщо це негативна платформа. І навіть якщо ти думаєш, що це позитивна платформа, будь-яке відео за відео, ти порівнюєш себе. Ти бачиш інших людей, ти бачиш всю цю інформацію, ти збожеволієш, люба. Ти зійдеш з розуму. Більшість енергії, яку ти відчуваєш, ймовірно, навіть не твоя. Ти спостерігаєш за людьми, і відбувається обмін енергією. Ти приймаєш на себе їхні емоції та їхнє почуття. Не роби цього, ти збожеволієш. І тоді ти подумаєш, ніби це я почуваюся так. Ні, ні. Перестань брати на себе енергію інших людей. Це не твоя справа. Їхні проблеми не твоя справа. Відпусти себе, я думаю, що найбільше благословення приходять у найнесподіваніші моменти. І саме тоді, коли ти закриваєш очі і думаєш, що більше ніколи нічого не станеться, саме тоді приходять найбільше благословення. Ти маєш мати віру, люба. Я знаю, що зараз це може здаватися не таким. Зараз ти просто почуваєшся погано, і ти думаєш, що нічого не станеться. Але я обіцяю тобі, що ти зараз переживаєш зміни і прийми це, прийми це. Це чудово, коли я просто озираюся назад і думаю, ніби вау, як тільки помінялося моє життя за такий маленький період часу. Повернулася буквально на 360 градусів. Це божевільно я реально пишаюся собою. Я витримала багато щоб бути в цей момент тут, але я ніколи не здавалася, тому що якби я здалася, я б не була там, де я є сьогодні. Є лише одна людина, яка завжди прийде до мене, і це я. І тому я маю плекати себе. Я маю бути з собою. Знаєш, навіть коли тобі погано, коли ти засмучений і ти не хочеш спілкуватися з іншими людьми, а іноді навіть інші люди не хочуть спілкуватися з тобою, тому що ти виснажений. Але хто постійно з тобою? Хто повинен завжди бути поруч, навіть якщо ти цього не хочеш? Ти. Саме ти назавжди застряг з собою. Ти лягаєш спати з собою своєю душею і своїм розумом. Ти не можеш текти від себе. То чому б не бути добрим до себе? Чому б не бути хорошим до себе? Чому б не плекати себе? Ти єдиний, хто з тобою. Ти єдиний, кого ти маєш. Бережи та люби себе. Це важливо. Добре, друзі, я вас дуже люблю і сподіваюся, що це відео трошки допомогло вам. І так, я знаю, що ви можете це зробити. Просто зараз дуже важкий період, і ви його переживете. Не хвилюйтеся. і так, побачимось у наступному відео. Я вас дуже люблю.